Вона неодмінно понесе далі, якщо Україна не вистоїть. Якщо сьогодні Росія тисне вам руку, це не значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати. Бо росіяни бояться вільних, того, що їм незнайомо, бояться свободи. Вони народились за Путіна, вони пішли в школу за Путіна, пішли служити за Путіна і гинуть за його хворі ідеї. І тому так важливо сьогодні підтримувати всі народи, які відстоюють свободу, хто не віддає її у Кишиневі, хто бореться за своє майбутнє у Тбілісі. І я впевнений, прийде день, коли всі ми скажемо: «Жыве Беларусь!» Дорогі українці, дорогі українки, нехай 2025 стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну. Те, чого хотів би кожен з нас. За кожним з нас Україна мати. І вона заслужила жити в мирі. Я нам всім цього бажаю. І як президент України, і як громадянин. Я буду в наступному році робити для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців. Сильні, вільні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Хтось тут забув про гастритол. Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
В Україні оголошено повітряну тривогу.
Ось так відбувається чергування. Ми бачимо, як цілі заходять у повітряний простір України. Коли ми побачимо, що ймовірний вектор буде на нас, то буде команда екіпажем для того, щоб вони розгортали машину, і вони будуть займати позицію.
У мене зенітно-ракетний комплекс 2,6 «Тунгуска».
Порівнювали збиття шахеда з рибалкою. От чому так?
Тому що старші оператори в екіпажах, вони повинні знайти ту саму ціль, як каже.